Вправа шістсот десять. Виразіть. Ну і читаємо тоді перше завдання. Спочатку у квадратних сантиметрах нам треба виразити чотири квадратних метри. Як я пропоную це виразити, пишемо, що це дорівнює чотири, що множиться. Що таке квадратний метр? Це один метр, що множиться на один метр. Це такий квадрат. І це дорівнює. То пишемо, що це дорівнює чотири, що множиться. Замість одного метру пишемо, скільки сантиметрів це сто. І замість іншого метру пишемо сто сантиметрів. І це дорівнює. Тоді дивимося. чотири буде, що множиться на сто і множиться на сто. Це буде чотири. А після нього треба написати чотири нолика. Тобто записуємо чотири нолика. Це буде сорок тисяч. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Сантиметр у квадраті. Добре? Ну що ж, ми виразили, скільки буде чотири квадратних метри в квадратних сантиметрах. Зверніть увагу, не просто сто квадратних сантиметрів в одному метрі квадратному. Йдемо далі. шістнадцять квадратних метрів, дев'ятнадцять квадратних дециметрів треба перевести у квадратні сантиметри. Ну що ж, переводимо, пишемо, що це дорівнює шістнадцять. Тут записано квадратні метри, це означає один метр помножити на один метр. Це такий квадрат. Плюс тут іще написано дев'ятнадцять квадратних дециметрів. То ми пишемо дев'ятнадцять, що множиться. Квадратний дециметр – це один дециметр, що множиться на один дециметр. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо шістнадцять помножити. Що таке один метр? Нам треба в сантиметри перевести. Це сто сантиметрів. Помножити інший метр знов сто сантиметрів. Додати. Плюс переносимо. Тепер дивимося, у нас ще буде тоді дев'ятнадцять, що множиться. один дециметр – це десять сантиметрів. І інший дециметр – це також десять сантиметрів. І це дорівнює. Так, дивимося. Тут у нас буде шістнадцять, а після шістнадцяти треба написати чотири нолика. Тобто пишемо шістнадцять і чотири нолика, це буде сто шістдесят тисяч. Сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Так, додати. Тепер дивимося дев'ятнадцять, і тут буде два нолика, тобто буде тисяча дев'ятсот.
І сантиметр знову, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, тепер додаємо. Ну, якщо їх додати, буде сто шістдесят одна тисяча дев'ятсот. Пишемо сто шістдесят одна тисяча дев'ятсот квадратних сантиметрів. Є. Переходимо до першого завдання, коли треба шістнадцять квадратних дециметрів перевести. Аналогічно будемо переводити, пишемо, що це дорівнює шістнадцять. І тепер квадратний дециметр – це квадрат, у якого розміри один дециметр на один дециметр. І це дорівнює шістнадцять, що множиться. Замість одного дециметра пишемо десять сантиметрів. І замість іншого пишемо десять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, буде шістнадцять і два нолики або тисяча шістсот. А сантиметр помножити на сантиметр буде квадратний сантиметр. Все, перевели, що шістнадцять квадратних дециметрів – це тисяча шістсот квадратних сантиметрів. Переходимо до другого завдання. У гектарах нам треба виразити спочатку триста сорок тисяч квадратних метрів. Ну, пригадаємо, що один гектар – це десять тисяч квадратних метрів. То тоді виділяємо тут десять тисяч, то ми пишемо, що це дорівнює. Це можна записати як тридцять чотири, що множиться на десять тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді, що це тридцять чотири. А що таке десять тисяч квадратних метрів? Це один гектар. То ми пишемо, можна і так, на один гектар, тут місце є. І це буде дорівнювати тридцять чотири гектари. Ну а тепер чотирнадцять квадратних кілометрів переводимо, пишемо, що це дорівнює чотирнадцять. Квадратний кілометр. Записуємо, що це величезний квадрат, розмір якого один кілометр на один кілометр. Тоді вийде кілометр у квадраті. І це дорівнює. Пишемо, що це дорівнює чотирнадцять помножити один кілометр, замість нього я пишу тисячу метрів. Помножити, замість іншого кілометра знову пишу тисячу метрів. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, перемножити, це буде чотирнадцять мільйонів квадратних метрів, але нас не запитували перевести в квадратні метри. Нам треба перевести в гектари. Пригадуємо, що гектар – це десять тисяч квадратних метрів. Тобто нам тут треба виокремити десять тисяч квадратних метрів. Я звідси заберу один нолик, і в мене тут залишиться два нолика. Тобто ми пишемо чотирнадцять що множиться на сто, і помножити на десять тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося, чотирнадцять помножити на сто, це буде тисяча чотириста. Помножити. А що таке десять тисяч квадратних метрів? Це один гектар. Тобто ми можемо сказати, що це дорівнює тисяча чотириста гектар. Є. Переходимо до останнього завдання. В другому завданні п'ять квадратних кілометрів, вісімнадцять гектар треба виразити у гектарах. Ну що ж, тут означає, що це знак плюс, тобто ми пишемо, що це дорівнює п'ять квадратних кілометрів, це п'ять, що множиться. Квадратний кілометр – це квадрат, у якого розміри один кілометр на один кілометр. І треба до нього ще додати вісімнадцять гектар. І це дорівнює. Ну що ж, розписуємо, що це буде дорівнювати п'ять помножити один кілометр – це тисяча метрів. І інший кілометр – це тисяча метрів. І плюс вісімнадцять гектар. Ніде не дінеться, пишемо вісімнадцять гектар. Це дорівнює. Ну що ж, виокремлюємо тоді десять тисяч. Я беру цей один нолик сюди додам, то в мене буде п'ять помножити на сто, помножити на десять тисяч квадратних метрів і плюс вісімнадцять гектар. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на сто це буде п'ятсот. Далі десять тисяч квадратних метрів це один гектар. То ми пишемо п'ятсот, тоді в нас вийде гектар. І плюс вісімнадцять гектар. І це дорівнює. п'ятсот плюс вісімнадцять це буде п'ятсот вісімнадцять гектар. Ну що ж, ось таке завдання на перевід одних величин площі в інші. На цьому вправу завершено.